Поставив вареника, вирішив потестити тут біля Макса.
Ну, О, а це второй то.
За вихід. Є, друзі, клювака нарешті на великого 3,6 дюйма. Вона просто підсіла на флапера. Всіх вітаю, друзі. Пройшов тиждень. Весна триває. <laughs> Наша зимова весна 25 січня 25 року. І бачите, навіть птички вже на фоні співають. То все скоро почне, мабуть, розпускатися. Зимою не пахне, але сьогодні трохи є сніжку. І ми з хлопцями сьогодні втрьох з Максом і з Льохою. Сьогодні Льоха таки поїхав. Виїхали на риболовлю, виїхали на річку Псел, але трошки в інші місця, ніж ми були з Максом минулого разу. Хочемо спробувати ловити щуку. А тут, в принципі, щуку ми ловили в кількості нормально і вирішили ось поїхати в ці місця. Ми багато рибалили в цих місцях саме взимку, багато саме таких результативних рибалок було тут, але ми починали трохи нижче. Сьогодні починаємо буквально там на кілометр-два вище. Ділянка тут також цікава, і будемо, в принципі, сплавлятися до тих місць, де рибалили завжди. Ось, приїхали близько 7 ранку. В першу чергу ж, звісно, накачали човни. Поки я качав свого човна, хлопці відігнали машину до мосту. Ми сьогодні на гребних човнах, і тому машину переганяємо. Приїхали вище, машину відігнали нижче. Зараз перекусимо і погнали починати нашу щучу риболовлю. Сподіваємося на гарний результат. Сьогодні погода така, бачите, туманна, похмура і достатньо тепло. Передають, що температура буде до 3 градусів зі знаком плюс, і головне тиха. Друзі, взяв сьогодні нам на сніданок щучу ікру, хоч і не можна брати рибу і все пов'язане з рибою, але хлопцям пообіцяв спробувати з щуки, яку піймав на минулій риболовлі, півторашки. Ось було нормальної корки, і взяв оцю красу. Ну, Макс також не відставав, кілька автоматів, у нього просто під кільку клює завжди краще. Ну, зараз поснідаємо, трошки по чайку вип'ємо, по Байкалу і погнали починати.
Ну що, хлопці, давайте.
Ну,
З приїздом.
за выход.
За виход. Як казав Шурік, ти тости не мішай. За виход. З приїздом.
Ну, о, а это
За виход.
О, тепер за виход, да.
второй тост.
Тепер за виход. Зараз от якраз время до 9 трошки доходи ближче, якраз він зараз от вона.
Так уже мы
Так, друзі, ну що, о 9 годині рівно ми на воді. Ми дуже і не спішили, бо зазвичай кльов починається не раніше 9 години. Зараз ось взимку, тому посиділи з хлопцями, поснідали. Хлопці також вже наготові. Льоха на воді, Макс зараз буде спускатися. Ось, і що, ну трошки пройдемо вверх, бо тут нам до фінішної нашої точки не так далеко. Тому пройдемо, ну трошки, буквально там кілометр, може вверх пройдемо. І далі вже почнемо сплав і риболовлю. Поки сьогодні зібрав один спінінг, вже так вирішив ризикнути на щуку і зібрав Favorite TOTEM Ultralight. Ultralight, але тут, ну, хочеться сьогодні рибалити так, на зависанні малими вагами, там 5, максимум 7 грам. Ось, на рачків і таким чином ловити щуку. Хочеться все ж потестити спінінг на виважуванні різної риби. Може, щось і гарне буде, <laughs> сподіваюся. Ось. Тому поки зібрав його. Якщо не буде дискомфортно, хоча сьогодні така погода тиха, безвітряна, то взяв з собою другий спінінг, Sky свій традиційний. Але ось сьогодні ось у мене от, ну, така от, як можна сказати, челендж. Попиратися саме в тотема. Favorite Тотем, він довжиною 2,30, здається, там плюс-мінус тест 1,5-7 грам в ньому. Зі старту зарядив Crazy Flapper, і тут, поки чекаю хлопців, пару закидів хочу зробити. Хоча так, в принципі, течія присутня і сплавляє, можна сказати. Андрюха, знайомий рибачок, минулого разу був, ну, трошки вище від цих місць, і він казав, що раки, флапери просто неймовірно працювали. Щука просто розривала на них. Блять. Покльовочка, Льох.
О, друзі, є перша. На підвисанні. Чи це не щука? Це не щука, друзі. Початок у нас окуньовий сьогодні.
Перше клювання у цьому ось. І такий гарбачик.
Ну, не дуже гарбачик, ну, грам 120 є.
Перша риба на сьогодні. Клювання є.
Є, то есть можна наловити рибу. Конечно, мабуть, кунжутний. Хотя... Не.
На таранусик їде, да?
Отакий. Трохи піднялися до цього камишика. Хлопці тут на якорь поставали, Макс, Льоха. Джигують. Поки у хлопців клювань не було. Я наче як бачив спочатку клювання щучки, таке чітке тюк було, але не засік. І далі на підвисанню, там де Макс кидає зараз, підсів окунець невеличкий такий, грам до 150. Краш-тест спінінга 7 грамів. Вареник від М5, 4 дюйми, така об'ємна приманка важка. Ну, тут саме такі умови в цьому камишику. Думаю, зараз тут спробуємо. Це може дати результат. Друзі, не включив камеру <laughs> на вареника. <laughs> Поставив вареника, вирішив потестити тут біля Макса. <laughs> На варенику перегруз спінінга, і ось є щупарик перший. Схопив на вареника тут же. Ну така маленька щучка, грам ну 400 може. В піявках вся. І вареника схопила он з великим задоволенням. І така чітка покльовка, я її відчув. Дивіться, скільки п'явок, яка здоровенна приманка.
Загло, да? Загло.
<laughs> Та в заглот, блін, капець. Так я в прикол закинув, блін, з-під Максової лодки взяв тільки що цього щупака.
Моя, то я тебе приманюю, то закарлюю, тебе, бачиш?
Це вже друга. Надо ж по крові зробити. Це відпускна риба, ну тим не менш. М5 крафт вареник. Просто ступенька, друзі. Таке класне місце, тут свальчик був. Я навіть камеру не ввімкнув, я не думав, що я піймаю. Закид, ось вона є. Так, ну, малюк пів кіло десь. Хай підростає. Он, друзі, клювака у Макса. Щучка невеличка, але он взяла. Нарешті Макс дочекався.
Сьогодні тиждень злову, я...
Та ти ще подожди, розловись.
<laughs> Ні, вона нормальна. Заглотила двойничок так все чітко.
Трьошечка, Макс.
Розловився.
Трьошечка десь.
<laughs> Трошечка. Ну трошечка, да, без одного нолика.
Ну нормально.
Ні, ну така, ну грамів 500 десь, в принципі, є.
Десь годинку ми піднімалися вверх, ну ми піднімалися і трохи кидали, трохи рибалили. В принципі, за оцей підйом ми, те, що ми кидали, ми всі розловилися, піймали по щучці, і я ще окуня піймав. Ось, і тут ну просто таке класне місце з таким столиком, кладочкою. Ось ми всі виплили і відмітимо по байкальчику. І
Не взяв з первого раза.
Друзі, ми всі виплили і по байкальчику відмітимо по крові або по чайку, там он Льоха кофійок достав, а ми з Максом.
Все-таки Байкал, а?
А ми з Максом по байкальчику, да?
А ти вже розмішав?
Ну, хлопці, кожен піймав щось, давайте, по крові. Кожен щучку піймав, хай продовжується.
Про 50 метрів вже мовчав? Да, кльов буде.
Перекусили, друзі, відмітили по крові і продовжуємо риболовлю. Сподіваємося, що ще якісь виходи будуть сьогодні. Зараз поставив рачка Crazy Flapper 3,6 дюйми, хлопці вище від мене. Вони з якорями, вони стають на точки і вже джигують. Я з плавом іду, то я швидше всіх, можна сказати. Льоха взагалі вирішив поплисти туди вверх-вверх. Є, друзі, клювака. Під коряшками, блін, клювака була і тут же риба сіла в корч. Капець, минулого разу така фігня була. І сьогодні. Тільки клювака, і тут же риба сідає в корчу. І вже тут нічого немає, блін. Збита приманка. Але щупак явно в корягах клюнув і сів в корчик.
Є, друзі, клювака. І знову, блін, щука клюнула і заводить моментально в корчу. Другий раз таке сьогодні. Підряд. Клювака і заводить в корчу риба. Я думаю, риби там вже ніфіга немає. Не знаю, що там за риба була. Тільки що, друзі, був зачеп, і дивіться, що я дістаю. Якась стара вбита сітка. Не знаю, як її дістати. Ну, ці браконьєри, звісно, задовбали. Зробив зупиночку на обід, уже самостійно обідаю, друзі. Макс і Льоха вверху там плавають, у них трошки краще, ніж у мене. У мене один щупак, один окунь, у них по три щупаки, але все не залікове. Там максимум Макса була щука трохи за 600 грамів, а то таке 400-500 грамів. І працює сьогодні Ізік, Easy Shiner. Ну, дуже слабо, дуже кволо. У мене, ну, 4 клювання за день, і то так от. Після того, як ми посиділи там за столиком, дві було клюваки. І одразу зачеп. І все. І я тепер навіть з таким кльовом не впевнений, може, то і не було клювак. Ну, може, якийсь буде вихід, там тут максимум 2 години залишилось порибалити. Зустрів своїх підписників, мужики ходять також, джигують, кидають спінінг. Але кажуть, також не клює. Друзі, я знаю, чого мене не клює. Взяв з собою оцю щучу ікру. І, звісно, цього робити не можна. Ну, взяв на пробу хлопцям. Надо її зараз з'їсти повністю. Немає в мене хлібу нормально, щоб на бутики її. Тому просто вже їм. Смачна навіть так просто. Ну, правда, трохи насолив. Ось. І сподіваємося, що після того, як ікру з'їм, піде кльов. А ось і Максик. Максик хаває кілечку.
Я уничтожаю, як ти і казав, надо уничтожить.
<laughs> Максик уничтожає кілечку, щоб клювало. Я вже ікру з'їв. Продовжуємо риболовлю. Макс мене запевняє, що через півгодини буде вихід активний. Каже, тут містяк перспективний, по-любому має щось бути. Не знаю, може, звісно, в нього, а не в мене. Бо він свою кільку з'їв. Ну я теж ікру з'їв. Друзі, як то кажуть, на все коту маслениця. І от ми в цих місцях зазвичай дуже круто відловлювались по щуці. А сьогодні прольот. Отам зранку окунь, щука, декілька невнятних клювань. І ось після обіду все, що я бачив, теж таке, ну дуже-дуже-дуже невнятно. Можливо, було двічі з однієї ж точки щось тюкнуло і все.
Ось так от. Буває і ось такі риболовлі. Думаю, справа в тому, що вже просто глухозим'я і в такий період року, незалежно від того, чи стоїть крига, чи відкрита вода, риба просто в повному пасиві, в повному такому спокої, і вона не клює. Є, друзі, клювака нарешті на великого 3,6 дюйма Keitech Crazy Flapper і отакий гігант. Другий сьогодні. Ось така гігантська щука. Ось вам глухозим'я і друга щука сьогодні. Ось таке наклюнула вже от при вимотуванні. Ну, дуже неприлічна риба, но є. Ну що, малюк, пливи, підростай, грам 200, мабуть. Є риба, друзі. Є риба, іначе непогана риба підсіла. Та ні, ну не непогано, ну підсіла. Щучка така, грам 600. Вона просто підсіла на флапера. Ось тут. Зараз візьму підсак, бо ще зійде. Ось є риба. Та ні, ну така грам 800. Грам 800 щучка. Ось. Третя моя сьогодні. Ось цей Crazy Flapper 3,6 дюйма. Бачимо, і такий десь 800 грамовий щупарик. Ну, це вже щось. Це вже щось. Ось Макс також, до речі, піймав. Уже, друзі, час 3:30. І оце в такий час якісь клюваки почалися. Ось. Що означає, ікру з'їв, і ось одразу є рибка, глухозимна щучка. Що заважимо, друзі, щучку. Щучка 775 грам.
Але ця щучка не залікова, тому хай пливе, підростає. Погнала. Ну що, тактика того, що я з'їв ікру і Макс з'їв кілька, трохи спрацювала. Не то, щоб там увімкнувся якийсь жор, але тим не менше. Були дві напівклюваки у мене, і потім я піймав дві щучки вже після третьої години дня, ближче до четвертої, одну таку маленьку-маленьку, іншу таку середню. Ну, для наших місць це середня, грамів під 800. Ось. Crazy Flapper 3,6 працює, такий достатньо великий, той, що і на минулій риболовлі гарну щучку піймав, але трошки інший колір. Ну, я думаю, у нас ще хвилин 15 є покидати, і далі будемо вже грести назад, збиратися. Ось наздогнав Макса. Він на якорі стоїть. Він за вечір відзначився. Він піймав головня. Десь, каже, на півкіло, якщо не за півкіло. І у нього ще дві щучки було. Ну, щучки такі невеличкі, ну, тим не менш, клювання вже гарно. Такий вечірній вихід був. Кілька і ікра своє діло зробили, правильно, Макс? А тим часом вже потихеньку темніє. 16:10 час, друзі, все, оце фінал вже. Фінальний закид. Да попливем, бо ще грестись. Припливемо вже по темному. Друзі, ось фактично дві оці приманки у мене працювали. Це першу щучку я піймав на М5 Craft вареник. Окуня піймав на такого Crazy Flapper, але меншого розмір 2,8. І дві щучки ще на Crazy Flapper розмір 3,6, отакий колір двохцвіточка, бачите. Mystic Junebug називається. Все, друзі, завершили ми риболовлю. Вже пливемо назад. Ось вже час за четверту годину перевалив. Яка сьогодні вийшла риболовля? Вкрай трудова. У мене 4 хвости, 4 щучки, одна така грам 800, а то взагалі там шнурки 500 і грам 300 не важив. Ось, і один окунець там трохи за 100 грамів. Навіть окунця он брав. Зараз цього окунця відпущу. Думав, ще наловлю риби. Ось цей окунь пливе додому. У хлопців, що, ну не знаю результат Льохи, я думаю, щось він ще піймав. Було у нього до 3-ї години дня, у нього було 3 щуки. Також всі там невеличкі, такі там порядка півкіло. У Макса 5 щук, Макс чемпіон і один головень такий за півкіло. Також у Макса нічого там більше 650 грам по щучці не було. Всім дякую, що залишались зі мною, що дивились відео. Якщо сподобалось, вподобайка підтримайте, підписуйтесь, хто не підписаний на канал. Буде 100% цікавіше. Всім щасливо, всім пока і до нових зустрічей. А я погріб.